Це відрізок вулиці Нечуя-Левицького від Соборності до капітана Володимира Кісільова. До сьогоднішнього дня він щовечора поринав у темряву. 16 жовтня бригада комунальників розпочала відновлення зовнішнього освітлення. Електромонтери обрізали гілки дерев уздовж повітряної лінії, щоб підготувати мережу до заміни.
Потім, після того, як здійснимо обрізку, буде замінюватись повітряна лінія і підключення до мережі для того, щоб забезпечити освітлення вздовж всієї вулиці.
Місцеві мешканці кажуть, ліхтарі не працювали тут понад 3 роки, тож прогулянки ввечері були небезпечними. Полтавка Марина додає, у цій частині вулиці доволі темно, особливо в осінню пору, коли сонячне світло йде раніше.
Ну, тут навіть страшнувато самі ходити, мені як дівчині. Ну, було б краще, якби хоча б якісь були, а якесь було освітлення. Дуже часто ходжу цією дорогою, якщо тут буде, ну, бо я користуюсь ліхтариком, коли я тут ходжу, бо, ну, по-іншому ніяк. Дуже темно і ями, <laughs> можна щось собі зламати.
Пані Ніна Павлова, яка проживає на вулиці Нечуя-Левицького, зазначає, ходить цією дорогою щовечора.
Тут страшновато ходити, тому що не світиться. Треба думати про людей, дати їм світло і безпеку. Сьогодні я буду йти вечором із концерту, я буду опять йти, ні, з спектакля, я буду цією вулицею.
Перед початком робіт комунальники розклеювали оголошення до водіїв з проханням прибрати автівки, розповідає директор полтавського підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Руслан Решетило. Адже саме припарковані вздовж дороги автомобілі заважали виконати роботи раніше.
До вирішення питання з паркування долучилася і інспекція з благоустрою. Бачимо, що частина водіїв нас почула. Але, на жаль, є й ті, хто проігнорував прохання. Попри це, наші фахівці роблять усе можливе, щоб виконати роботу в найкоротші строки.
Керівник підприємства додав, цього дня під час ремонтних робіт було замінено майже 200 метрів електроліній. По обіді на Нечуя-Левицького майстри з поставленим завданням впоралися. Ввечері, додав Руслан Решетило, вулиця буде освітлена.